Так, пан Пащенко, так, пан Пащенко, щитова ваша, дивіться. Я вже так чисто по зауваженням Пащенко, ось вона, де тут щитова, ось вона. Так, дивіться, яка ситуація з нею. А, ось вона ваша щитова, так. Дивіться, через трансформатор у вас пішло, зациклилося це на кнопках керування і далі нікуди не пішло. Тобто ось ваші м- магнітні пускателі, теплові реле, ніяк вони з кнопкою керування не е, з'єднані. Подивіться попереднє, таке саме зауваження було в Карпенко, да, бо він каже, що, що ви, ви кожен робите, да, ну Карпенко ісправив, чому не ісправили ви, не ясно. Да. Дивіться, як, значить, дивіться, ось ваша курсова, а, до речі, ось оце, що воно у вас пригнуло оце. Ну, навіть його треба чи подвинути, щось воно тут пригнуло, непонятно, от низ. Низ пригнув, да, оце виправте. Оце ваше одне зауваження. І знову ж таки ваша щитова. Ну, ясно, що це одна людина робила. Хоча графіки, я дивлюся, другі люди робили. Но подивіться відео Карпенко, я перевіряв, і там зауваження, там такий самий чертеж був, да, щитової, так, і е, з такими самими помилками. Так, з такими самими помилками. Оце пан Пащенко. Да? Дивіться, ще раз, те ж саме у вас немає. І пан Карпенко, таке ж саме було зауваження, і він його переробив, да? Ну, зв'язуйтеся з Карпенком. Ну, я думаю, що це один той самий робить. Дивіться, він переробив. Тобто із трансформатора пішло на кнопки, а з кнопок, марки кнопок, да, з кнопок уже пішло, дивіться, через теплові реле, через магнітний пускатель, да, вони включають магнітний пускатель е, і теплове реле, і вийшло на той же трансформатор, ось пішло. Да. Тобто, хто там робить, ну, креслить одна й та сама людина, просто у вас пан Пащенко, той, хто креслить, не переробив, а отут перероблено правильно. Да. Ну і відповідно можете поспілкуватися. Тобто до робіт оце должно бути так. Через кнопки, ето, і, тобто, пан Пащенко, у вас оце два, <clears throat> у Карпенку все нормально і справно. У вас два косячка, оцей схему переробіть, як положено, так? Е, хто там креслив, чи ви креслили, чи не ви, там, ну, неважно, да? І оце оцей графічок переробіть. Остальне я передивився, я його тільки що показував, да, той графік подивитися в началі відео. От, а так я дивлюся, все нормально. Сторінки, щоб тут плясали сімдесят, скільки там, сімдесят три, так, і вони повинні ж бути сімдесят три, дивіться, отут ось, де воно, там, де отут сімдесят три і отут сімдесят три, так. Ну, це два зауваження зробите, значить, креслення і от і графіки, і, в принципі, вже можна вам нормальну оцінку ставити, поэтому я так коротенько записав.
Зрозуміли, да? Креслення щитової переробити, зверніться до пана Карпенка. Ну, я дивлюсь, одна людина креслила, да? Тобто переробіть його і там графік зробіть, і все остальне мене устраює, п'ять можу поставити. Все. Бажаю успіхів, працюйте.